Народ, гляньте на цю красу. Це ж просто неймовірно. Схоже, це лише мої мрії. В цьому відео я відповім на деякі з ваших запитань, які ви ставили мені в коментарях під відео і під постами в Телеграмі і в Ютубі. Ви готові? Поїхали! Перше запитання від містера Максимума. Ти маєш гуску? Ну, якщо це в сенсі дівчину, то ні. На жаль, чи на щастя, але ні. Наступне питання від містера Максимуса, символічно трохи. Чому саме гусь? Якщо коротко, то коли мені треба було придумати ідею для скіна, я довго думав, що саме зробити скіном, чи це буде якась тварина, чи це буде просто непонятно що. В кінці кінців зупинився на гусю. Скільки в тебе дітей гусенят і скільки їм років? Що? Ладно. Насправді, поки що я самотній, тому немає гусенят. На жаль, чи на щастя, знов це вже на ваш розсуд. До речі, це було питання від Віталія. Питання від Зоряни. Скільки потрібно гусок та гусаків, щоб заснувати гусяче королівство? Цікаве питання, я так не задумувався, але якщо приблизно, то вистачить десь 3-4 десятка. Які види воїнів служать гусячому королю? О, їх дуже багато. Не вистачить і цього відео, щоб розказати. Будеш ти знімати серіал? Зараз ні. Можливо, в майбутньому буду, але якщо й буду, це буде щось якісне, а не те, що я зазвичай роблю. З якого ти сезону на Майнхавені? З першого, не з самого початку, десь через 4-5 місяців, як почався перший сезон Майнхавену, прийшов гусь, якого ви знаєте, який зараз вам це каже. Ти грав на сервері Моріка? Так. Поки два рази. Один давним-давно, коли ми йшли на Ендер Дракона. І оце вчора разок ще. Ну тепер, до речі, чекайте найближчим часом відео про MineFriends. Питання від Марка. Ти будеш колядувати? Я ніколи не колядував, і це відео мало вийти перед святами цими всіми, але Я трошки запізнився, тому я не колядував, скажу так. Переходимо в мій телеграм-канал. Якщо ви хочете стежити за моїм каналом більш уважніше, то прошу вас приєднатися в мій телеграм-канал. Тут виходять новини стосовно мого каналу, новин, коли відео вийдуть, які плани на відео і чи вийдуть відео взагалі. Тому попрошу вас підписатися, у нас тут затишно, зручно, і я постійно відповідаю на ваші коментарі. Можна я не буду відповідати на це питання? Вибач, Морік. Ти будеш знімати тільки Майнкрафт чи якісь інші ігри? На цьому каналі буде лише Майнкрафт, тому не очікуйте тут, уявимо, якогось, не знаю, Бравл Старса або щось таке. Можливо, колись я створю окремий канал, або скористаюсь старим, який у мене вже є, для такого каналу, але тут ніколи не буде. Питання від Ноксіса. Перше, скільки підписників ти хочеш до кінця року? Ну, новий рік вже на днях, але у мене нема мети. Я хотів добити, уявимо, 2700, але бачу, що поки що ми не справляємося, але я поставив всі цілі, які хотів виконати за цей рік, тому я задоволений. Друге питання. Коли вийде відео про Майнхавен? Дивіться, десь на днях вийде відео про підсумки цього року. І, напевно, або наступне, або через відео вже буде відео про Майнхавен. Бо в мене є плани, які я хочу зробити, виконати, бо відео не виходило давно, і я хочу надолужити те, що згаяв. Третє, колись новий стрім в ТГ-каналі. Не знаю, я зараз хворий, тому не знаю. А далі цікаве питання від Влада. Як змінилася твоя кар'єра після твого значного впливу у рамках каналу? Я довго думав, в якому сенсі це сказано, і дійшов до висновку, що, скоріше за все, Влад мав на увазі, як змінилася моя кар'єра, коли я став впливовим чи що в Ютубі. Якщо я приблизно так зрозумів, бо іншого я не можу придумати. Ну, враховуючи, що я не впливовий прям так в Майнкрафт ком'юніті, скажімо так. Але давайте так. За останні півроку я став більш відомим. Мене більше знають і Мені це подобається, скажімо так. Звісно, якщо не брати такі нюанси, як перегляди, що їх стало більше, і так далі, то мені просто приємно. Як твої, наприклад, друзі зі школи та батьки ставляться до твого блогерства? Ну, друзі зі школи не знають. Вони не питали, я їм не казав. Батьки нормально, нічого проти, підтримують. Питання від Ані. Поїхали. Для чого тобі YouTube канал? Типу для грошей чи просто як хобі знімаєш? Враховуючи, що зараз я не отримую з Ютуба нічого, ні копійки. Тому це як хобі поки що, з надіями, що в майбутньому я зможу хоча б якось заробляти, щоб робити контент якіснішим. Друге питання. Думав колись кинути канал? Так, багато разів, але поки що тут. Третє. Чи були в тебе ще канали до цього каналу? До цього ні. Це перший канал, який вже ось 4 роки існує. Чи є вже настрій Last Christmas? Ні. Зовсім. Снігу нема, нічого нема. І, ну, підпишіться на Коннора, ну. Да. Є таке. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, чи хочете ви продовження. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, я завжди відкритий. І також, якщо хочете, щоб вийшло продовження відповідей на ваші запитання, дайте знати в коментарях. І бувайте!